Із першого січня майже шістсот територіальних відділень Єдиного державного реєстру по всій Україні обслуговуватимуть власників нерухомого майна. Вони реєструватимуть новозведену нерухомість, реконструйовану та ту, що не була зареєстрована до нового року згідно із чинним законодавством. Право ж власності у старих реєстрах буде теж дійсним. З ним можна провести оборудку прямо у нотаріуса, причому за один день.
Особа, яка бажає його продати чи там подарувати, відвідує лише нотаріуса. В цьому випадку нотаріус, маючи доступ до всіх цих реєстрів, виконує роль реєстратора, тобто він переносить інформацію з реєстру прав власності, з Державного земельного кадастру, перевіряє, чи є відповідні заборони або відповідні іпотеки в цих реєстрах, переносить це до нового реєстру речових прав на нерухоме майно.
Із нововведенням у нотаріусів з'явиться і більше відповідальності. Втім, система фіксуватиме кожний крок.
Всі дії нотаріуса в реєстрі, все, всі входження до реєстру, вони ж автоматично фіксуються. Він же ж туди входить під своїм там електронним ключем, да, тобто неможливо такого. І офіси нотаріуса, ви ж знаєте, які вимоги до офісів нотаріуса, це мають бути і грати, і захист, да, і таке інше.
Натомість юристи переймаються за подальшу роботу самих нотаріусів. На їхню думку, законодавчі зміни прописані нечітко.
Неизвестно, сколько будут стоить услуги по регистрации. Нет э, четкой или полной ответственности за выполнением своих обязанностей у регистраторов, нотариусов, нет взаимодействия с земельным кадастром, либо оно прописано не полностью. А, Комментарий от нотариуса с нотариального форума. Нормативка прописана под госрегистратор, и это проблема для нас.
Утім, до набуття чинності нового механізму реєстрації прав на нерухомість час ще є, тож певні недоліки можна виправити. Зокрема, деякі схеми взаємодії вже у стадії погодження із профільними відомствами. Юлія Подшивалова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».